Російська армія не полишає спроб захопити якомога більше українських населених пунктів, при цьому несе лише руйнування і смерть до колись мирних міст і сіл. Чи можливо стримати Путіна взагалі? І що зможе гарантувати безпеку України у майбутньому? Відповіді на ці питання видання "Телеграф UA" шукало разом із Річардом Ширреффом, британським генералом у відставці, колишнім заступником Верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі. Докладніше далі. Ситуація на полі бою надзвичайно складна, підкреслив генерал. Він нагадав, що росіяни повільно, але поступово просуваються вперед, хоча зазнають при цьому серйозних втрат. За даними Ширреффа, цифри наближаються до мільйона вбитих. Російська економіка також дуже сильно страждає. Немає жодних сумнівів, що Україна продовжить боротися, хоча українцям бракує стратегії, вважає генерал. Але якщо Україна зупиниться, вона просто перестане існувати як незалежна держава. Тож майбутнє цієї війни залежить від нового президента США Дональда Трампа. Трамп усвідомлює, якщо він змусить Україну піти на угоду, яка надасть перевагу Путіну, це стане катастрофою не лише для України, а й для самого Трампа. Адже це продемонструє слабкість самого Трампа та Америки в цілому, саме у той момент, коли президент хоче довести, що Америка знову велика і сильна. У свою чергу Путін ніколи не відмовиться від прагнення відновити Російську імперію, а це становить загрозу не лише для України, а й для всієї Європи. Генерал нагадує, що до складу колишнього Радянського Союзу входили три балтійські країни, які зараз є членами НАТО. Саме тому він бачить рішучість з боку Литви, Естонії та Латвії, так само як з боку Польщі, Фінляндії та Швеції. Але не бачить рішучості з боку найбільших економік Європи – Британії, Франції та Німеччини, які більше зосереджені на внутрішньополітичних справах. Заморожування лінії фронту, про яке говорить Трамп, повністю підриває територіальну цілісність України та залишає мільйони українців під російською окупацією. А це означає депортацію дітей, масові вбивства цивільних та інші воєнні злочини. Путін зупиниться лише за однієї умови, якщо зіткнеться з переважаючою військовою силою. Але це означає, що країни НАТО повинні будуть визнати, що вони вступають у війну проти Росії. Втім, сьогодні немає політичної волі для такого кроку. Україна вже докладала величезних зусиль і продемонструвала надзвичайну стійкість, мужність і винахідливість, наголосив генерал. Проте єдина гарантія безпеки, яка має значення, на думку Ширреффа, Україна повинна стати членом НАТО. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.